Radio U A Chicago.
Мінімальна зарплата збільшиться у двадцяти п'яти штатах з наступного року, повідомляє видання Paycor. Половина штатів у США збираються підвищити мінімальну погодинну плату у двадцять четвертому році. Найбільші підвищення очікуються в Каліфорнії, Вашингтоні та Нью-Йорку. Там працівники отримуватимуть щонайменше шістнадцять доларів на годину. У всіх інших двадцяти п'яти штатах актуальною залишається федеральна мінімальна заробітна плата в розмірі семи доларів двадцяти п'яти центів на годину. Що таке мінімальна заробітна плата, запитайте Хантера Байдена, хоча він навряд чи це знає. Вже одинадцятого січня двадцять четвертого року в Лос-Анджелесі розпочнеться перше судове слухання, в рамках якого Хантер Байден постане перед судом. Постане він перед судом у справі про податкове шахрайство. Нагадаємо, що Байден-молодший звинувачується у несплаті податків на суму один і чотири мільйона доларів, які він заборгував за шістнадцять-дев'ятнадцять роки. Сину президента загрожує до сімнадцяти років ув'язнення. Проте не єдиний випадок, який ди-, це не єдиний випадок, який дискредитує американський політикум. Мера Нью-Йорка попросили описати двадцять третій рік одним словом, але він видав найгіршу відповідь з можливих. Нью-Йорк – це місце, де щодня, прокидаючись, ви можете побачити все. Від літака, що врізається в наш торговий центр, до людини, яка святкує відкриття нового бізнесу. Це дуже складне місто, і саме тому це найвеличніше місто на земній кулі, сказав Ерік Адамс. Якщо Нью-Йорк – це складне місто, то Техас – це складний штат, тому губернатор штату Техас уповноважив поліцію заарештовувати нелегалів, пишуть в Houston Chronicle. Губернатор штату Техас Грег Еббот підписав новий законопроект, який надає співробітникам правоохоронних органів штату право заарештовувати будь-кого, хто підозрюється у незаконному в'їзді до країни. Люди, заарештовані відповідно до закону, зможуть обирати дотримуватися наказу судді та залишити країну або отримати тюремний термін до двадцяти років. Залишаємося ще в цьому штаті на одну новину. Стало відомо, що Ілон Маск фінансує відкриття нової школи та університету в Техасі, повідомляють в сі ен ен. З податкових документів ЗМІ дізналися, що за допомогою своєї благодійної організації The Foundation Ілон Маск пожертвував майже сто мільйонів доларів на відкриття нової початкової та середньої школи, а також університету в Остіні, Техас. Ну а тепер перенесемося на пагорби, пагорби Капітолія. Конгрес США ухвалив закон, що зобов'язує американський уряд оприлюднити деякі записи, пов'язані з ен ел о. Національний архів повинен зібрати всі документи, всі документи, що стосуються технології, технології невідомого походження для подальшого оприлюднення. ен ел о поки що є чимось невідомим, далеким і малоймовірним, що є загрозою для нас. А от тематика ковіду є добре нам знайомою, і всю небезпеку цього вірусу ми вже знаємо. Стало відомо, що новий штам коронавірусу поширюється Сполученими Штатами. Медики реєструють сплеск захворювання на джей ен один, новий штам ковіду.
П'ята частина пацієнтів, у яких діагностували хворобу, стикаються саме з цим варіантом вірусу. Де ситуація не під контролем, власне, це також є і на сході Америки. Там обрушився сильний шторм днями, пишуть Daily Mail. Понад п'ять дюймів дощу випало в деяких частинах Нью-Джерсі та східної Пенсильванії, Нью-Йорк, Вірджинія, Південна Кароліна і Нова Англія теж постраждали. Наразі відомо про чотирьох загиблих внаслідок, внаслідок негоди. Близько вісімсот тисяч людей залишилися на сході без електрики. Більшість міст сходу потерпають від повеней. У багатьох районах Нью-Йорка машини буквально плавають вулицями. Проте негода вийшла і за межі Сполучених Штатів. Про це зараз вже розкажуть мої колеги. Це були всі актуальні новини США за минулу добу. Вадим, Наталя, вам слово.
Отож, Дмитро, ти сказав про катаклізми, і справді не тільки в США вони відбулися. Є інформація про те, що в Китаї трапився найсмертоносніший землетрус за останні десять років. Власне, землетрус магнітудою шість і два бали стався в гірській провінції Ганьсу, і трагедію ускладнюють ще й погодні умови. На момент землетрусу на вулиці стояв мороз мінус тринадцять градусів морозу. Тож китайці, які втратили свої будинки, наспіх звели тимчасові табори і запалили багаття.
Ну і також в Ісландії трапилася теж негода. Там почалося виверження вулкану. Близько чотирьох тисяч людей евакуйовано з рибальського містечка Гріндавік, поблизу якого розташований вулкан. Виверженню передувала чергова порція кількох землетрусів. Після цього з тріщини вулкана почала виливатися лава і пішов дим.
Не можна недбайливо ставитися до природи і до зміни клімату. Я думаю, на цьому ми всі з вами зійдемося.
Радіо U A Chicago.